Сьогодні у програмі. Столична адміністрація зацікавилась розвитком метрополітену. На підході замовлені ще позаминулою владою модернізовані вагони для підземки. Роздумує київський мер і над втіленням проекту наземного метро. В Україні пройшов День авіації. Почуття різні. Авіапром практично не працює через внутрішні чвари та зовнішні негаразди. Але ентузіасти принесли й гарні новини. Силами військових та волонтерів відновлено транспортний літак Ан двадцять шість. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Київська міська державна адміністрація прогнозує збільшення пасажиромісткості столичного метрополітену на двадцять відсотків до кінця жовтня за рахунок модернізації вагонів. Про це повідомив радник мера Олександр Кава. Так, за його словами, до кінця жовтня дві тисячі чотирнадцятого року в метрополітені буде модернізовано дев'яносто п'ять вагонів, а це дев'ятнадцять електропоїздів. Це здійснюється у рамках підписаної угоди між владою міста та Крюківським вагонобудівним заводом. Партнером у реалізації проекту виступає уряд Японії. Презентація реконструйованих вагонів запланована на поточний місяць. При цьому на Святошинсько-Броварську лінію метрополітену вже вийшли чотирнадцять потягів. До кінця жовтня метрополітен отримає ще п'ять. Як відзначають у прес-службі Київміськдержадміністрації, у вагонах замінено обладнання на сучасне японське, покращено комфортність як вагонів, так і кабіни водія, встановлено нове економічне світлодіодне освітлення салону. Втім, чи довго це служитиме, невідомо. Ось у модернізованого вагона вже не працюють двері, та й замість автоматичного інформатора зупинки оголошує машиніст.
Обережно, двері зачиняються.
Взялась столична влада і за давню ідею своїх попередників. К М Д А планує найближчим часом реорганізувати роботу міської електрички. Зокрема, буде зменшено інтервал руху. Про це заявив київський міський голова Віталій Кличко. Таким чином, міська адміністрація збирається таки втілити у життя ідею ще міністра інфраструктури Бориса Колеснікова про організацію на базі міської електрички так званого наземного метро.
На сегодняшний день я уверен, что э, той презентации, которую э, мы видим, необходимо минимальное вложение со стороны города для того, чтобы запустить это уже будет не электричка, как в нашем понимании этого слова. Это будет на самом деле то же самое метро, только лишь наземное. Мы сейчас проехали город с остановками, с так называемой экскурсией за пятьдесят минут. Нет, давайте на часы посмотрим, час пик.
В это время только лишь попасть с одного конца города на другой необходимые э, часы.
Говорили про наземне метро вже давно і багатьма різними чиновниками, але віз і понині там. Проблеми не вирішуються руками, хоч іноді вони просто елементарні.
Вот платформа, вот лестница.
Да.
Поднимаешься на лестницу. Мне надо или туда идти пятьсот метров, или сюда пятьсот метров. Ну почему ее, почему ее не сделать, вот где женщина идет в красной кофточке?
А здесь вот там наверху, да.
Условно. А с другой стороны вот тоже лестница, это на эту сторону. И все. И трамвай подвязать, график движения трамвая утром должен быть таким, чтобы он подпитывал сюда, постоянно давал пассажира.
Вот это то, что написали, да.
Коштів для цієї ідеї, звісно ж, необхідно в рази менше, ніж для прокладання підземних тунелів метрополітеном. Але, зважаючи на те, скільки вже разів міська електричка перебувала на межі закриття саме через недофінансування з боку Київміськдержадміністрації, залишається лише побажати успіху Віталію Володимировичу. Влада Севастополя планує пустити тролейбуси з Севастопольського аеропорту Бельбек до Ялти. Про це заявив заступник губернатора Севастополя Сергій Літвінов. За його словами, літовище незабаром має отримати фінансування на переобладнання з військового на цивільне. Отже, буде затребуваним маршрут з аеропорту до Ялти, як альтернатива тролейбусного сполучення Сімферополь-Ялта. Як відзначив Літвінов, тут дорога начебто кращої якості. Цей тролейбусний маршрут може стати найдовшим у світі – більше дев'яноста кілометрів. Наразі світовий рекорд належить лінії Ялта-Сімферополь. Довжина лінії перевищує вісімдесят кілометрів. Щоправда, враховуючи стан кримських тролейбусів, залишається лише побажати, аби штовхання тролейбуса пасажирами не стало нормою. Україна традиційно для себе кожного року відчуває труднощі із транспортуванням зерна. Не виключення і нинішній рекордний, як заявляють у Кабміні, врожай. За словами президента Української зернової асоціації Володимира Клименка, наразі найбільше не вистачає вагонів зерновозів, адже впродовж останнього десятиліття в Україні їх не будували. Не можуть доправити зерно в порти і Дніпром, бо там є непрохідні для суден місця. Тож уся надія на автоперевезення. Утім, у Мінінфраструктури з подачі Укртрансінспекції, котра цього року дуже непокоїться руйнуванням доріг великоваговим транспортом, розробили законопроект, згідно із яким машини з вантажем понад дванадцять тонн сплачуватимуть компенсацію за шкоду, завдану автошляхам. А це, відповідно, додаткові витрати на логістику аграріїв.
Не построен ни один вагон за последнее время зерновоз. До сих пор не можем пробить Министерство инфраструктуры по поводу того, чтобы получить разрешение на выполнение дноуглубительных работ на Днепре. Экспорт, абсолютно все грузы возились по э, железной дороге на экспорт. Железная дорога за последние десять лет потеряла тридцать шесть процентов грузооборота зернового. тридцать шесть процентов перешло на автотранспорт.
Верховна Рада України ратифікувала гарантійну угоду за проектом «Бескидський залізничний тунель» між Україною та Європейським інвестиційним банком. Відповідний законопроект підтримали двісті п'ятдесят п'ять депутатів. Ратифікація гарантійної угоди є передумовою для початку реалізації фінансової угоди між Укрзалізницею та Європейським інвестиційним банком щодо будівництва Бескидського тунеля. Нагадаю, дев'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року у Міністерстві інфраструктури України відбулось підписання гарантійної та фінансової угод із Є І Б щодо надання позики в розмірі п'ятдесят п'ять мільйонів євро для фінансування будівництва двоколійного залізничного тунелю на західному кордоні України. Він є вкрай важливим для підвищення транзитного потенціалу вітчизняної залізниці. Проект відновлення виробництва транспортного літака Ан сто двадцять чотири «Руслан» знято з порядку денного. Про це заявив заступник голови Мінпромторгу Юрій Слюсар. Він пояснив, що останні події, пов'язані з Україною, підвісили вкрай важливі та перспективні проекти в авіабудуванні. В липні дві тисячі тринадцятого року глави урядів Росії та України Дмитрій Медведєв та Микола Азаров домовились про створення спільного підприємства з виробництва літаків Ан сто двадцять чотири сто «Руслан». За півроку глава Мінпромторгу Денис Мантуров, який побував на Ульянівському заводі «Авіастар СП», заявив, що виробництво «Русланів» на підприємстві планується розпочати вже в дві тисячі вісімнадцятому році. Планувалось модернізувати літаки, зокрема, оцифрувати, врахувати всі сучасні технології по впровадженню їх в конструкцію літака і бортове обладнання, включаючи модернізацію двигуна Д вісімнадцять. Але нині про всі ці вигідні плани можна забути. Виробництвом транспортних літаків Ан сто двадцять чотири «Руслан» до дві тисячі третього року займався Ульянівський завод «Авіастар СП», що випустив тридцять шість таких літаків. В даний час випуск нових «Русланів» припинений. Ведеться обслуговування літаків, що входять в авіапарки Міністерства оборони Російської Федерації, комерційних авіакомпаній, а також їх модернізація до рівнів Ан сто двадцять чотири сто та Ан сто двадцять чотири сто сто п'ятдесят зі збільшеним до ста п'ятдесяти тонн комерційним завантаженням. Зазначу, що за інформацією російських ЗМІ, «Авіастар СП» не проти порушити міжнародне законодавство та права українського Д П «Антонов» і продовжити модернізацію існуючих та будівництво нових «Русланів» власними силами.
А доки вітчизняний авіапром практично зупинився у своєму розвитку, літаки підтримуються та відновлюються силами волонтерів та військових. Минулого тижня у День авіації на Бориспільському літовищі був представлений відновлений Ан двадцять шість. Дев'ять років він стояв в ангарах групи зберігання авіаційної техніки. І ось нарешті здійнявся у повітря і буде відправлений для виконання завдань до зони проведення антитерористичної операції. Хоч машина збудована ще далекого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, фахівці кажуть, працюватиме справно, бо навіть ще не вилітала свою норму у п'ятнадцять тисяч годин.
Виконано максимальну форму обслуговування в обсязі сімдесятидвохмісячних регламентних робіт. Виконано заміну кіля. Вперше в експлуатації в частині така робота проведена. Виконано заміну гідравлічних шлангів, паливних шлангів, виконано заміну авіагуми на нову. Ну а самим піком відновлення літака було його фарбування. За час відновлення було багато і негативу. Деякі були труднощі з моторами, але їх вирішили. Були нерви, були емоції, але кожен негатив в своєму підсумку дає позитив.
Обійшлось це у півмільйона гривень. Гроші на відновлення літака збирали усім світом. Свою лепту внесли приватні і державні підприємства, авіаційні виші та, звичайно ж, прості українці. Кошти надходили навіть з-за кордону.
Всім небайдужим, хто доклав зусиль для того, щоб відновити цей літак, для того, щоб він дійсно став на крило і був готовий виконувати непрості, але вкрай важливі для нашої держави, для нашого народу завдання – захищати Україну, захищати наші родини, захищати наше майбутнє.
Після закінчення усіх необхідних тестів відновлений Ан двадцять шість відправиться на схід. Літак уже освятили, аби там його оминали ворожі ракети. Головним завданням борту буде перевезення бойових груп та поранених. Недовго раділи прихильники передачі українських автошляхів у приватні руки. Так би мовити, концесійний довгобуд знову відкладає своє втілення у життя. Взявши свій початок ще наприкінці минулого сторіччя, модернізація автодороги Львів-Краковець лише наприкінці минулого року здобула свого власника. Але ні, минуло півроку і контракт з іспанською компанією «Ельсамекс» розірвано. Голова Укравтодору Сергій Підгайний заявив, що Державне агентство автомобільних доріг співпрацюватиме лише з тими дорожніми підприємствами та організаціями, які доведуть свою надійність та відповідальність.
За його словами, основною причиною скасування угоди стало незадовільне виконання підрядником контрактних зобов'язань, за якими спеціалісти «Ельсамекс» повинні розпочати виконання робіт з реабілітації дорожнього покриття на ділянці автодороги М нуль шість Київ-Чоп ще у травні дві тисячі чотирнадцятого року. Але далі аналізу проб шарів покриття та проєктування окремих місць ділянки справа не пішла. Через це першого липня Європейському банку реконструкції та розвитку, який фінансує зазначений проект, було спрямовано лист прохання надати незаперечую на розірвання контракту, укладеного з іспанською компанією. А також на підписання нового договору з учасником, що надав другу за ціною тендерну пропозицію під час їхнього подання минулого року, турецькою компанією «Онур». Незважаючи на стислі строки, зумовлені завершенням ремонтно-будівельного сезону поточного року, а також те, що після проведення торгів минув вже майже рік, компанія підтвердила суму, заявлену в рамках тендеру, і погодилась на виконання робіт. Зазначу, що турецька компанія вже зарекомендувала себе на українському дорожньому будівництві. Зокрема, нею виконано реконструкцію автодоріг М нуль три Київ-Харків-Довжанський та М нуль шість Київ-Чоп.